Цієї суботи в кіноконцертному залі «Мир» за ініціативи громадської організації «Бджола» організували безкоштовний перегляд українського анімаційного фентезі «Мавка. Лісова пісня». Насолодитися довгоочікуваним українським мультиком прийшли родини внутрішньопереміщених осіб та кам'янчани.
Такі благодійні акції не вперше проводяться громадською організацією «Бджола». За словами Ірини Краюшкіної, анімаційна стрічка «Мавка. Лісова пісня» – своєрідна гордість нашого кінематографу, адже в ній добре поєдналися український колорит, традиції, музика і мова.
Такий час, що треба, щоб трохи позитиву було більше в нашому житті, і за підтримкою нашого мера, міського голови Андрія Білоусова та громадської організації «Бджола» цей цікавий захід дуже принесе багато позитиву. Ми повинні підтримувати нашу Україну і щоб діти зрозуміли, що як важливо любити українську мову і наші фільми, мультфільми. Це дуже важливо за теперішній час.
Благодійній ініціативі радіють як діти, так і дорослі, тож кінозал був майже повністю заповнений.
Я хочу посмотреть мультик с мамой и друзьями.
Благодарен организации «Бджола» за то, что дали такую возможность бесплатно провести время, так сказать, с друзьями в уютной атмосфере, насладиться кинематографом отечественным. Я вообще, когда узнал, что это украинский мультик, ну, мне как-то захотелось посмотреть, что снимают наши сейчас.
Організатори закликають слідкувати за оголошеннями, адже на кам'янчан чекають нові безкоштовні кіносюрпризи.